Всім привіт! Давайте будемо турнірити 3-й день. Що каже моя оборона? Ай-яй-яй, мене набили, даже так сильно. В Б зараз. В Б, ну-ка. Але, мабуть, було як А. Можливо. З мене математик такий собі, але тут одна хвилина назад мене перемогли. То, можливо, було як А. Блін, в Б з'їхало, це фігово. Ну, то таке. Так, блін. Ха. Ця мадам буде тирити посилення. Що з нею робити? М? Ти церковниця в цьому? Чесно, я навіть не знаю, чи я хочу викидати звідси Людвіга. Щоб хоча б цього зловити центрального на таунта. Тому це, звичайно, буде зайвий такий слот заповнений, ну, Людвігом. Але швидше за все, що, мабуть, так і поїдемо. Така собі в мене команда під цю команду. Мене тут дуже, звичайно, напрягає ця, як її там звати? Дяочань. Так, в мене є, в принципі, Честер. Але це треба робити обережно. Ну, плюс-мінус обережно. Все-таки мені цього треба зловити на бажано би на таунта. І отак зробити. Так, тепер. Спробувати відправити сюди Честера. Вона заблокувалася. Ви це бачили? Вона заблокувалася. Тепер бажано би отримати мені лікаря. Щоб мені відлікуватися. Честера взяти це теж кумедно. Але саме перше хочу лікаря. А та не заблокувалась. А та не заблокувалась. Так, лікуємося. Сюди відправляю Сінію.
Так, ту вбили, це дуже добре. Честер погнав. Угу, добре. І Груверта сюди. Так, ну тут, в принципі, все вийшло легко. Діача не заблокувалась, не ультувала, тому все вийшло. Ну, але Людвіга втратили під кінець. Так. Ну, сьогодні, я думаю, буде важко. Мабуть, сьогодні будуть такі ух, оборони. Ага. Це диспелити буде. І той буде диспелити червоний. І цей червоний, так? Наче теж він диспелить. Хм. Халепа, ти хто по класу? Варвар. Пу-пу-пу. Ну і Мейзі теж. Халепа. Тоше. Угу. Угу. Ну, погнали так же. Хотілося б взяти більше синіх, але це в мене хто? У мене Локі. Є можливість спробувати все-таки взяти фіолети. Таунта в мене вже нема? Нема. Так, я пропоную більше все-таки наголос робити. Хотілося б на центр. Погано, що в мене немає зараз зелених. Може взяти, щоб поставити собі щити. Так, в принципі, зараз така патова ситуація, тому що і не хотілося б і Честера відправляти, бо він зараз сам себе заблокує. Але там і Зарнія по-любому мені зробить кешбек. Тому все-таки я хочу з тим гномом, хто він там, ельф, гном, хто він там, не знаю. Коротше, я хочу все-таки пробувати його заблокувати. На цю навіть травління поклалося, дуже добре. Груверта взяти не можу, тому що банально в мене там Мейзі зарядиться, чи який там звати. Нейтральних ходів в мене нема. Мабуть, зараз Людвігу капець. Ні, вбили, ха. Ні, мабуть, Людвігу все-таки буде капець. Ця вб'є, я думаю. У нього зрізана броня. Так, пропоную. В того ж і досі щити. Вони що, ходів 10 у нього чи що? Що це таке? Скільки можна?
Блін. Що можу сказати? Сюди, в синію для початку. І зарню ти вбити не хочеш, так? Я так розумію? Ну, добре, ні, то ні. Тоді беремо зелених. Можна повісити на отого червоного груверта. Фіолетових малувато. Куди би так сходити, цікаво? Трійка зелених є. Але я хочу посподіватись, можливо, ще будуть сині. Так. Угу. Той вмер. Це дуже чудово. Просто ідеально. Честер, Честер, Честер. Скільки в тебе ходів? Один. Значить, зараз будемо тебе знову і бити. Отак можна зробити зелені. Так. Не знаю, чи я його доб'ю синіми, ну краще перестрахуватися. Добре, все вийшло. Так, далі. Хто? Людвіг. Людвіг, Людвіг, Людвіг. Людвіг. Людвіг, Людвіг. Добре, погнали так же. Були в мене думки взяти сюди Гулдрона. Може, спробуємо так. Цікаве таке поле, як на мене. Заряджаємо Людвіга з першого ходу. <laughs> Не можу. <laughs> Не можу. Добре, повішаємо сюди. Це все дійство. Так, тепер би мені взяти собі таунта. Але він ж за один хід не умре, 1200. Дуже багато. Синіх я собі взяти можу, але два ходи. Він зарядиться. Він зарядиться. Таке поле на комбо спокусливе, що це аж прям нереально. Ну, добре, тоді отак. А воно саме склалось. Капець.
Капець. Так. Так. Тоді той буде зараз ультувати. Правильно, правильно. Я пропоную зробити отак один хід. Людвік зараз, мабуть, умре. Угу. Активуємо тоді свого церковник. Значить, я її трогати не буду. Відправимо сюди Честера. Стійкість. Який ти молодець. Так, Честер стирив розгон по мані і повісив же ж, мабуть, на себе. Що за жадіна? Міг би віддати комусь з моїх. Так ніж. Так, зараз треба подумати, на кого повісити цей паразит. На кого би його повісити? Може, на цього синього і повісити? Щоб він його гриз. Честер, Честер, Честер. Давайте Честера сюди. А сюди Сенію наліво. Так, того добила. Добре. Все одно, як на мене, Сенія щось мало б'є. Можна було би і побільше. Багато фіолета, це взагалі супер. Я задиспелив. Як тобі не соромно це, га? Отак робити? Так, пане, ти заблокований, так що ти мені не страшний. Може, ми тебе доб'ємо? Ні, зажирний дуже. Ну, що тобі зробити? Давай фіолети зірвемо. Буде синія. А, ні, ми вже мегаміньйоном добили. Добре. Один одного страхуємо все-таки. Команда прям агінь. О! Все, жопа мені. <laughs> Знаєш, що тут робити з дівчиною. Вона по-любому не заблокується. Чесно, не знаю. Чесно, то не знаю. Людвіга брати нема сенсу. Кого взяти замість Людвіга? Кого взяти замість Людвіга? Купідона?
Локі. Ну, Діми нема сенсу брати сюди Локі. Хоча можна оцю копіювати. Вона шкоду дає. Чисто взяти по фану Локі. Ну. Глудрона не хочу. Нікого з бафами брати не бажано. Ну, тоді нехай буде Локі. Тоді тобі такий загін. Так, ну що, погнали? Ну, погнали. Зараз буде таке місиво з цими міньйонами. Куча фіолета. Це буде в мене лише сінія. Фігово мені би блок. А сюди би цей підійшов би класно купідон зараз. Так. Ну, в принципі, можна так сюди сінію взяти Як тебе звати? Груверта. Гуріка, хотіла на нього сказати. На кого повісити? М? На маман, можливо, але ця може відлікувати. Скільки вона лікує? 33%. Ну, в принципі, це буде жирніше. Або так і повісити на імператрицю. Фу, імператрицю, на дівчань. Зараз в мене таке патова ситуація, тому що я <laughs> хочу цього паразита повісити на всіх. На всіх можливих. На всіх можливих. Погано, що я трохи не можу взяти синіх. Нейтрально. Ну, давай, на тебе. Тоді таким чином. Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Ну, Честера є можливість взяти. Маман у нас теж церковник. На синьому стоять щити. Тоді нехай спробую отак.
Це що за підтасовка? Чому всі заблокувались? М? Це дивно. Прям ще й комбо полетіли, мої зарядились. Це взагалі, ну щось. Ну, треба тобі було заблокувати отих, правда. Так. Локі-локі. Так невчасно ти оце мені їх заблокував. Ну, добре. Цю мадам тоді будемо копіювати. Ці в мене зараз вмруть. Це прям дуже сумно. Коли ви виходите? Три ходи. Треш. Ну, це вже, ну, все. І в мене якраз зелені в пустоту. Це нормально? Це ненормально. Кого мені блокувати? Я хочу блокувати синього. В принципі. Але і ця мені спокуслива. Ну, нехай буде. А, в мене ж він під цим. Під сном. Хто куди дивиться? Правильно, я і нікуди. Сині. Ті ці фіолетові є, але в оцю дуже багато летить. Це в мене буде сині. Це вони в мене повиходять із сна. Тоді. Не мої, а їхні. Блін, чому так багато? Чому аж три хода? Ну, це цей момент все порішав. Прям цей момент все вирішив. Маман вийшла. Маман вийшла, а мої не вийшли. Ну чому, ну чесно ржу. <laughs> Як обідно. Ще давай ще мені підніми зараз цю притрушену. Не підняла. Ну, вже на цьому дякую. Погнала синя сюди.
Мало. Ну, що за фігня? Один хід. Мало, капець. Так, ну спробувати зробити нейтрально. А далі що? А далі вони все одно під блоками. Шансів ніяких. Блін, Честер, ти мене дратуєш тим, що ти мигаєш. От ти прям мене настільки він оце дратує зараз, що він оце мигає і настільки дає надію, що можна його активувати, що це просто капець як дратує. Нема шансів. Що би я не зробила? Візьму фіолетові, ця червона заряджається. Спробую пошукати сині отут знизу. Ця червона зарядиться. Ну, зробити нейтрально десь в цього, що буде ультувати. Там я теж нічого не зможу знайти. Ой. Як вчасно приїхали сині. Але, звичайно, що цій мадам, ну, чисто так, ніби музику послухала. Сині. Ухилилась, але. Дуже шкода, класне поле. Оце просто він не тих заблокував, кого треба. Тоді, в тій ситуації. І все, і ми посипались. Нічого я тут не зроблю вже. Тепер таке поле класне. Шкода на нього дивитися. Ну, зараз доведеться тікати, бо маман можуть повернути цю притрушену. Так, ще один бій. Я думала, це вже останній. Ух ти! Хелп рятуйте. Хелп рятуйте. Погнали так з Локі. Зараз, можливо, я зроблю помилку. Ну, якщо мені пощастить, то я скопіюю Людвіга. Синій в мене є. Так, так. Далі все сумно. Ну, давай сюди один хід. І Ну, нехай отак. Зелені є. Так, тоді копіюємо Людвіга. У мене тільки одна трійка зелених. Погано. Ну, нехай отак, один хід. Так, окей. Ну, тут банально пробуємо заблокувати для початку центр, тому що вони швидше зарядяться, і я цього не хочу. Доведеться робити трохи через комбо. Прям сині ідеально залетіли. Кого скопіювати? Може, оцю щуку? Зараз спочатку нехай синє відіб'є. Погуляємо щукою. А сюди Честера. Десь би сходити нейтрально. Ну, майже. Це зовсім не нейтрально, але зарядили всіх своїх. Так, добре. Пані Щука. Можливо, тебе зараз Сінія доб'є? <laughs> Сінія не хоче. А, ні, добила, добре. Так, тепер Честер погнав. Хоча можна було і Локі нажати. Так. І Гроверт. А, це вона клінить. У мене Локі заблокувався. Я настільки не знаю, що вони роблять, що аж трохи соромно. Трошки. Так, ну що, третій день. Знову я розбив. Не в нуль, але є. Сумно, але що зробиш? Так. Топ-5. Топ-5. Що можу сказати? Ну, <laughs> на жаль. Побачимо, як далі буде. Все, всім до каменя, всім пока-пока.